ефірі програма у дорозі. Ми знайомимо вас з героями шляхів, простими робітниками, колекціонерами, автолюбителями і спортсменами. Життя крізь призму дороги. Сьогодні у випуску електрокар і його господар. Віталій Задорожний, звісно, не мільйонер, і у нього не надсучасний електричний «Роуз роус Та автомобіль чоловіка дуже яскравий. И я смотрю, я смотрю на показания своего прибора. Вот я смотрю, угу. смотрю, что зарядка нормальная. Теперь надо отключить разъем. Вот я снимаю. Все, зарядка окончена. Прибор остается, а я сам сажусь, сажусь сюда и выезжаю. Для цього чоловіка низка випадковостей, втрат, тяжкої праці і цікавих ідей. Техніка та електроніка, захоплення дитинства, зіграли свою роль у вирішальний момент. Коли я учився в 7 класі, моя мама заболела раком. І У нас став стали мама, бабуся, я Я в 7 класі, що треба швидко йти куди, де я получу спеціальність. Тому що ми остаємося от-от, з -вот, ли не одні. Вступив до технікуму, що був розташований неподалік – автомеханічний. Там групи електриков були, механіков і так далі. Ага, електриків – це по мені. Я з п'ятого класу вже увлікався, що-то вже цікаво було. Я вже робив прийомник детекторний, щоб саме перше робили всі хлопці. Пац... І так далі, і так далі. І я пішов, вступив в цю технікуму. Я вчитися в технікумі. В групі електрики я должен был отримати спеціальність техніки електрик по электрооборудованию промышленных підприємств. Дипломний проєкт Віталія частина електронної схеми ракети. Тож після технікуму дорога була одна. У конструкторське бюро Південне. Там інженер відпрацював 15 років. Та екзотика, ну вот то все, що давала робота Кабельбужним. она давала, крім того, і И регулярное по полгода просиживание так называемого на космодроме, это было очень хорошо, это очень романтично. Но так я аж из-за этого с первой женой расстался, что у меня никогда не было дома. Я всегда был на полигоне, я всегда был на космодроме. А если я был дома, то мне ко мне ночью обязательно приезжали с завода и увозили в, в цех на испытания. Тож, коли запропонували попрацювати у радіоприладу-будівному технікумі, чоловік погодився одразу. Після того змінив ще кілька місць роботи. Переважно викладав, їздив на мотоциклі, пересів на Горбатого. Згодом Віталій Іванович надумав змайструвати трейлер. Я вже бачив фотографії в журналах, що роблять трейлери, Делают квартиру, так сказати, перевозную. Я Яким загорівся, почав рисовать, рисувати на Запорожцу ти її не приклеїш. прицеп це запорожцем не потащиш. Вот тут я уже пересел на так называемую копейку. ВАЗ-2101. И под этот ВАЗ я уже строил свой прицеп. А когда я строил прицеп, мне жена говорила, строй, строй, все равно я вот в эту твою собачью будку не сяду, когда я прицеп строил. А потом она рассказывала, где мы были где-нибудь на берегу, мы были где-нибудь где по стране, он к нам подходил, посмотрите, какой у нас прицеп. Вот муж сделал. А 15 лет тому конструктор задорожный поддався новой моде. В мире уже пошел разговор об электромобиле. Я, значит, увлекся этим электрой. Буду делать электро, что делать, а как, чего, откуда. Ну не буду же я делать с нуля колеса делать и так далее. Віталій Іванович купив за безцін старенький Запорожець. Півтора року просидів над купою металобрухту в гаражі і в результаті створив цікаву машину. Вона економила гроші на бензин, але швидко пожирала заряд акумуляторів. Запорожець мені не понравився тим, що він і зрядне, там і железо тостер. І, і акумулятори мої почали постійно садитися, які я привез собі. Вже трудно було. Уже я мог тільки туди, тільки доїхати в село сам пішов в огород возитися, а поставив на зарядку. Тоді пенсіонер почав працювати над новим електромобілем. Його основою став мотоцикл. Я зобразив, що сам автомобіль я не зробив, мені потрібно взяти підвіску, як говориться, передній мост, задній мост, рульове управління, тормозні системи, все-все. Треба якусь готову, від якогось автомобілю. І я вирішив, що найпростіше буде, якщо я це все візьму від інвалідної мотоколяски. СЗД. Вот видите, это ее колеса. У него торсионная подвеска переднего моста, торсионная подвеска заднего. Привез сюда это со чермета. Поставил передний мост, поставил задний мост и начал соединять его. Ну, естественно, не просто начал соединять, я то рисовал, чертил, конструировал. И постепенно, постепенно вот, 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 собирал, собирал. В основном это алюминий вокруг. Там кусок алюминия, там Посокні нержавейки, там уголочок такой, там уголочок всякий. І за декілька років з'явився на світ Божий жовтий електро. На виставці винахідників і новаторів немає відбою від зацікавлених. Я улыбнулся при виде этого автомобиля. Мне было интересно подойти, посмотреть на конструкцию. Сегодня уже строят более серьезные, более современные. Но э, при всем при этом этот автомобиль служит до сих пор. Да, э, на нем используются аккумуляторы э, от военной техники бывшей. И э, тем не менее, при э, хорошей эксплуатации, вот грамотной, э, этот автомобиль еще прослужит лет 5-10. Кілька годин список у 60 людей, котрі хотіли б мати собі такого ж економного коника. Мене заінтересувало все таки наскільки вигідний і він удобний в експлуатації. Для пенсіонерів я думаю, удобна в експлуатації буде. <гум> <гум> Прийому що вона дешева, зроблена з дуже дешевих деталей. Вона. підвізка з мотоколяски за ціною металобрухту недорого обійшовся і сам кузов. листы, остальные кусок листа. Вот это от запорожца переднее стекло, оно немножко не подошло, я его разрезал, сварил и поставил сюда. Затем понадобилась крыша. Крышу я сделал сам, это из так называемого стеклопластика, то есть взял пластмассовый лист, Вот, Взяв эпоксидный клей, эпоксидную смолу, і вот із неї зір ету кришу. Виліпів, Під Підтентом ховаються найцінніші деталі електрокара. Эта часть нужна сйомна для того, щоб я мог ухаживать за акумуляторами. Вот у мене так приспособлено, це, я ставлю от так, от і при помощи приборів, соответствующих зміряю, поміряю, доливаю жидкость нужну. Аби дістати такі скарби, треба було у потрібний час опинитися в потрібному місці. Ці щелочні акумулятори послужили 10 років у військах. Затім їх списали, і, нічайно, я там оказался поблизости, де їх списували. І мені вдалося їх там купить тоже. і на дійшово. От я їх і поставив. А от серце залізного коня його двигун, з найбільшого космодрому і самого Байконура доставили конструктору по великому булату. Це від болгарської електрокари, котрі об'явлю по заводу електрокари них ну, такой двигатель. знайшовся, там списанный теж двигатель, ну, все списується. Для кого там плохой, а для мене я замінив підшипники, я замінив щетки, і він став для мене космови. Пари маленькі електро дісталися від трактора. Кермо від Жигулів, бампер від Горбатого, сидіння взагалі від трамвая. Он для не очень таких далеких. Но трамвай же я езжу і свободно сюжу. Пішов в трамвайний парк, зайшов туди в Масільською. Да выбирай-то дядьку. А я выбрал себе. У конструкторской справи усе стає до ладу. И вот это, как вы думаете, откуда? От холодильника рукоятка. Когда я сажусь, я удобно берусь за нее. Откуда, говорите, берется? Вот там немножко, там немножко. Потом пошел, купил пару метров квадратных линолеума. Заселил. Вот Все, постепенно-постепенно так вот и получился автомобиль. Пожалуйста, садимся и едем. Виникла з електронним управлінням двигуна. Його Віталій Іванович намагався встановити сам. Після невдачі звернувся до спеціалістів. У приватній фірмі на новенький агрегат спочатку загилили ціну, а потім, щоб не ображати пенсіонера-новатора, запропонували експериментальний зразок. Ані мені подарували свой. Експериментальний образец. За те, що я на своєму електромобілі поставлю їхній знак і буду як би, рекламувати. Виходить, що я їх рекламую. Перевага електронного управління очевидна. Машина заводиться натисканням однієї кнопки. Особенно в пробках, які трудно. Я двигаюсь, я як хочу. Все остановились, включают, переключают там что-то. Та -та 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 -та. А я только бросил педали и все, стою. Вдруг, опа, все поехали, два метра проехали. Я только дотронулся до педали, проехал два метра. А все же включают что-то там, переключают. Поскольку это электромобиль, то у электромотора м -м, крутящий момент максимальный достигается в момент включения. Ему не надо разгоняться, как для бензина. Первая передача, вторая, третья. Поэтому, когда я еду в Алпі, так сказати, по городу где-то на перекрестки, то э, можна так виразитися. З перекрестки я срываюсь первый. Максимальна швидкість, звісно, скромна. Трохи більше п'ятдесяти кілометрів на годину. Проте обслуговування автомобіля, живлення енергією коштує пану Віталію не більше гривні на день. Така у мене міра була. Я з'їздив на роботу. и назад. Это в районе университета. Это где-то 10 километров. Примерно так. Включил на зарядку. Ну, записал показания счетчика своего. Обычный счетчик электрический. Вот. И пошел домой. Утром пришел ехать снова на работу. На счетчик. Сколько накрутила? Накрутила на 50 копеек. Десять років тому, коли автомобіль тільки укомплектували, заряду батареї вистачало аж на 54 кілометри, саме стільки, щоб з'їздити на дачу та повернутися у місто додому. З часом акумулятори спрацювалися, і їх вистачає на відстань удвічі меншу. К настоящому моменту третім акумуляторам стало 25 років літ. Уже троду вони настолько там уже і знасілісь, що у міня дозарядний пробіг залишився 25 п'ять кілометрів. На роботу мені, то встраивається. В магазин кудись, так погородить, ну, 25 кілометрів. Болі-мені вистачає. Якщо спрацьовані двигун та акумулятори замінити на сучасні, машинка впевнено бігатиме по 100 кілометрів без підзарядки, а розганятися зможе до 90 кілометрів на годину. Тільки пенсіонеру нові деталі не по кишені. Це кілька сотень доларів. І то, і то. 600, 700, то й до тисячі. Поки що пан Віталій справляється своїми силами. От автоматичне зарядне устройство, яке, якщо мені треба, так я його оцейнів, кинув машину з собою. на датчик. Заряджається електромобіль від звичайної розетки. У себе в гаражі для цього винахідник встановив кілька режимів підзарядки. Я построю себе автоматичне зарядне устройство на два режими. На режим току, значить, більшої скористі заряду мені надо просто под'їхати за пару часов, або за час там хорошо зарядити. Такий режим, а второй режим мало тока. Він заряджається маленьким током. Ну, до утра у нього времени. А зранку знов у дорогу. На вулицях електрокар нікого не залишає байдужим. Дехто просто фотографує, де хто цікавиться технічними перевагами та просить посидіти у салоні, а деяким навіть щастить проїхатися з вітерцем. Що прокатились, правда, пух немножко залетает, але зато не жарко. Взагалі, сама машина очень необычная. Я теж хочу себе таку машину. Правда, я, звісно, таку не построю, але я думаю, що Віталій Іванович скоро запустить широке і всі будуть їздити на таких машинах. Перевагу електрокара розуміють і власники бензинових авто. Тому з повагою поглядають у його бік. Супер. екологічно чисто, дешевле. Державтоінспекції до цього учасника руху жодних питань. Через невелику потужність двигуна авто визнають хіба що іграшковим, механічним транспортним средством називається транспортне средство собственним двигателем, який, якщо він електричний, то не ви, то вище 3 кВт, а у мене 2,8 кВт. Тож, коли Віталій Іванович прийшов реєструвати свою машинку, отримав відмову. Говорять, що, вибачте, він не дотягує по мощності. Ну, а я ж, як то кажуть у нас на Україні, хоч дурний та хитрий, я ж спеціально це Потому Тому що мені тот електромобіль, перший, було дешевше, ніж його зареєструвати. Наскільки дорого це. Як осмотр, номера номіра і так далі. А як же мені говорю їздять туди? Ну як, на як їздять на мопедах, як на велосипедах їздять? Тих огляд проходити не треба, номерні знаки не потрібні, і по великому секрету їздити можна навіть без водійського посвідчення. Я, звісно, не нарушаю правил взагалі, ніколи ніде в даному І Якщо мене останавливали, Ну, несколько разів гаї. То тільки для того, щоб подати ой, покажіть, що це у вас такое. Посмотрели, посмотрели. Ну, розкажіть, все, ну, щасливо вам їжать. От всі мої стички з ГАЇ. У найближчих планах конструктора переобладнання передньопривідної машини у гібрид. Електроавтомобіль сам. У нього зараз задні два колеса болтаються без діла. Двигателя у нього на передні колеса, а задні просто болтаються. Візуть. Візуть. Тобто, якщо я поставлю сюди два електромоторка колеса то це в мене буде гібрид. По місту на енергії за містом на бензині. Ще новатор обіцяє встановити на свою машину двері, аби взимку було не холодно їздити. Сигнал звуковий є. А Ремни безопасности, подголовники, все, все было предусмотрено. А вот эта дверь – это ремни безопасности. А вот эта дверь садится человек и и вот так вот раз, раз и не выпадет. Он раз, раз. Как всегда, когда хочешь, легким движением руки брюки превращаются. Грюки превращаются. Грюки привращаються. А що ж такое чужує? Чіжоні защоківається. У чому защо? Це був дивовижний електрокар, його господар новатор і цікава життєва дорога. З новими героями зустрінемось за тиждень. Хай щастить.